Ти ніколи не станеш номером один в своїй ніші. Просто забудь. Якщо ти, звісно, не знаєш секретики, які знаю я, <laughs> щоб цього досягти. Це Євгеній Ковтуненко, це YouTube канал мій для тих, хто любить подумати, для тих людей, які хочуть зробити бізнес або вже займаються підприємництвом. Ласкаво прошу, якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо не хочете підписуватися, це ваше життя, я вам взагалі тут не указ. І так, я розкажу вам сьогодні стратегію про те, як стати номером один в своїй ніші. І це стратегія, по якій я рухався в юридичній компанії. У мене майже 20 років була юридична компанія. Я 5 років поспіль виводив її в рейтинг топ-50 юридичних компаній України. У мене 10 років був ресторанний холдинг, офлайн-ресторан, 6 онлайн-ресторанів. І там я досяг теж класних видатних результатів в своєму сегменті. І зараз я будую вітамінного гіганта Песівіма. Це вітамінна компанія преміальної якості, робимо вітаміни і добавки. Українська компанія. Угу. Челендж ось такий. <laughs> І знов таки, і тут я хочу досягти теж видатного результату. Я вам розкажу принципи, яких дотримуюсь я. З великою ймовірністю ви зможете зробити те саме у себе в бізнесі. Я сам по собі взагалі, так уж вийшло, учень, напевно, можна сказати, або випускник однієї з програм Ігоря Мана. І колись я потрапив до нього на навчання по тому, як стати номер один. У нього така книга була одноіменна, і вона і є, чесно кажучи, і по цій книзі була лекція, було навчання. І я хочу сказати, що я тоді для себе зрозумів, що для того, щоб стати номером один, треба максимальне проявлення. Окрім того, що ви маєте мати базові навички, щоб бути, звісно, експертом в своїй ніші, маєте розбиратись прекрасно в своїх продуктах. Ви маєте виглядати як людина, яку приємно слухати, і людина, яку просто цікаво слухати. І окрім цих базових наборів, ви маєте виділятись і проявлятись. Завдяки цьому, скажімо так, навчанню я ще в 2015 році зробив свій перший YouTube канал, який досі генерує мені ліди на юридичну компанію. Для того, щоб стати видатним гравцем своєї ніші, по суті, номер один, вам треба притримуватись наступних правил. Перше, у вас має бути максимальна проявленість, тобто люди мають бачити, хто власник того бізнесу, який ви рекламуєте, який ви несете в маси. Ви маєте бути в усіх соцмережах, про вас мають писати статті, ви маєте планувати свої піар-активності, ви маєте планувати свої social media activities, ви маєте все, все, все робити, працювати з блогерами, social media маркетинг, робити всю стратегію, яку роблять круті, видатні особисті бренди. Тому що якщо робити це, чесно кажучи, по наїтію, то воно буде так собі. Якщо класно стратегувати, як ми робимо, до речі, у мене на станції, то це виходить просто офігенний результат, тому що чітко сплановані дії, які приводять до конкретних бажаних результатів.
Друге — це цінність. У вас має бути цінність у вашому продукті, у вашому контенті, який ви несете в маси. По суті, я, наприклад, знаю, що в моїх вітамінах ми беремо найдорожчу, найкращу сировину в Європі і робимо найкращий продукт в Україні. І я за це просто відповідаю, мені від цього дуже комфортно, і я класно себе почуваю, коли я про це розказую, тому що у мене впевненість, що я роблю офігенний продукт. Боже, якщо ви ще не бачили, там в описі під цим відео є посилання на pasivima.com, зайдіть вообще, купіть собі вітамінів класних. І цінність проявляється не тільки у ваших продуктах, але й в контенті, який ви несете. Ви маєте бути цікавим, ви маєте щось розказати. От я прийшов до того, що я думаю, мені 41 рік, мені є що розказати людям. У мене класний досвід в бізнесі, у мене є класна програма наставництва, у мене є класний бізнес вітаміни, у мене є попередні видатні бізнеси, якими я пишаюся, якими результатами, якими я пишаюсь. Типу, я прям від цього кайфую. Тому і у вас має бути таке. Ви маєте розказати щось корисне людям, бо вони цього чекають. І третє – це довіра. Естественно, що лояльність і довіру ми будуємо через особистий бренд. З тих часів, як Стів Джобс вийшов на сцену і сказав: "Ось iPhone!" Ну, типу, змінились часи і все. І тепер, якщо у бізнесу нема особистого бренду за цим бізнесом, то людям важче довіритись. Тому що, ну, такий тренд. Люди люблять людей, люди купують в людей, тому що все повернулось до первобитних наших джерел. Коли людина приходила на базар, бачила бабульку, яка їй більш приємна, і купляла в тієї бабульки помідори. А в тієї, яка не дуже приємна, не купляла. Ось так зараз працює і в бізнесі. Люди дивляться дуже багато контенту, споживають. Людина в середньому в день споживає десь більше 500 одиниць контенту. Вона не пам'ятає, що було вчора, вона пам'ятає тільки сьогодні. І бажано, щоб сьогодні вона побачила вас, і ви викликали в неї лояльність і довіру. І звісно, що номер один – це суб'єктивний критерій вимірювання. Ви для себе можете самі вибрати, що для вас це означає. Тому що, наприклад, коли я робив юридичний свій бренд, мені хотілося, щоб я потрапив в рейтинг найкращих компаній. Оце для мене було номер один. На самому тренінгу тоді я поставив собі ціль стати самим популярним юристом в Україні. Така була ціль. І цікаво, що через 6 років чи 7 я досяг результату, у мене було більше 200 тисяч згадувань в Гуглі. От якщо, <laughs> дуже простий прикол, якщо ви гуглите себе, Анатолій Анатолійович Анатолійович, якщо ви гуглите, наприклад, Анатолійович, це вас не стосується, випадковий жарт получився. Це такий ведучий є у нас. Якщо ви не можете себе загуглити і там нічого про вас нема, ну вважайте, що ви точно не номер один, ну тому що про вас ніхто нічого не знає. Тому треба для себе вибрати критерій, що таке для вас номер один. Або ви самий популярний, або ви більше всіх робите продажів, або у вас самий високий чек, або у вас найбільше згадувань в інтернеті. Критерій обираєте самостійно, але прийти до нього треба І прийдеться через ті три основні критерії, про які я вам сказав. Для мене один з критеріїв, ну, того, що я номер один, це те, що, ну, до мене приходять люди на консультацію, приходять до мене на наставництво. Я вважаю, що коли до вас стукаються, і при тому, що ми не робимо рекламу, у нас немає якогось там активної рекламної кампанії, у нас просто є така програма наставництва. Я беру в місяць не більше там 10 заявок, і їх обирає моя помічниця, і ми допомагаємо людям бустанути продажі в їх бізнесі через активність в соцмережах. Якщо вам таке цікаво вдруг, то в описі у нас є посилання на Google форму, в якій ви можете заповнити заявку на участь в наставництві і подивитися, як ми з вами зробимо ікси в продажах через соцмережі, через особистий бренд, тобто через ось таку прекрасну форму проявленості. Якщо вам таке цікаво, you are welcome, я вас чекаю на наставництві, кожен місяць у нас набор. Якщо вам то не цікаво, то просто лишайтесь на YouTube каналі, тому що він для всіх людей, які займаються підприємництвом або планують займатися бізнесом, і для людей, які люблять подумати, люблять саморозвиток. Коротше, для таких, як я, не знаю, ну, якщо ми з вами якось вам відгукується, то підписуйтесь на цей канал, поставте, може, колокольчики, не знаю, хтось ставить ці колокольчики чи ні. Можете поставити, подивимося, що з цього вийде.